Привіт! Якщо ви маєте інтернет-магазин або просто продаєте щось онлайн з відправкою накладеним платежем, це відео сьогодні саме для вас. Я власниця декількох інтернет-магазинів. Раніше ми продавали всі свої замовлення через Нову пошту як фізична особа, без реєстрації ФОП, без касових апаратів, просто з карткою. Так працювала велика частина України. Але все, ця історія скінчилась. Я підприємець з 2013 року. І насправді я багато разів раділа, що я працюю саме в Україні. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що в порівнянні з іншими країнами Європи, Америкою, вести бізнес набагато простіше саме тут. Ну, крім того, що податки нижче, є ще багато лазєйчок працювати в сіру, щось обходячи, щось не сплачуючи, а щось просто недоплачуючи. Але ми всі розуміли, що схема з податками тимчасова, і колись ця історія скінчиться. Але сьогодні в нас відео про Нову пошту, яка, як кажуть, прийде до кожного. Що трапилось? З 1 червня 2025 року вступили в дію нові правила. Будь-яка фізична особа може відправляти посилки з накладеним платежем через Нову пошту загальною вартістю тільки до 30 тисяч на людину. Тим, хто веде підприємницьку діяльність і відправляє більше, ніж на 30 тисяч гривень, необхідно зареєструвати ФОП. Всі ці грошові перекази будуть проходити через NovaPay і автоматично через податкову. Видача фіскальних чеків також стала обов'язковою. Тепер особисто моя історія. Ми тягнули до останнього, авось прокатить. І 15 липня, бац, нас заблокували. Ті гроші за посилки, які ми відправляли накладеним платежем, просто заблокували. Відправки йшли з двох номерів телефону, але ці номери на одну особу. А коли ти забираєш готівку на відділенні Нової пошти, це не рахується по номеру телефону, а по ІПН. Тобто вони бачать, кому належать ці номери. Після блокування я одразу зв'язалась з сервісом NovaPay. Ой, вибачте, не знала, не розуміла, щось не дочула. І вони якби пішли на зустріч і розблокували мене лише на одну годину. І в мене вийшло забрати цю готівку на відділенні Нової пошти. Але стрес був серйозний.
Далі я заключила договір з NovaPay вже як ФОП. Але ми все ж таки ще в блокі, і це вже триває більше тижня. Замовлення приїхали до покупців на відділення. Вони приходять за цими замовленнями, а їм їх просто не віддають. Кажуть, до побачення, відправник в блокі. Їх тепер треба повертати, платити за доставку, відправляти знову. Але, як ви розумієте, не кожен покупець буде чекати тижнями. Блок триває зараз чому? Тому що, крім NovaPay, потрібно ще скласти договір як ФОП з новою поштою. Але там зараз така черга, бо таких, як я, авось прокатить, мабуть, звернулось багато. Що робити? Чекаємо. Що робити іншим продавцям? Якщо ви ще не є ФОП, а плануєте відправляти накладеними платежами більше, ніж на 30 тисяч гривень, вам все ж таки треба відкрити ФОП. Якщо ви маєте кілька магазинів, не ризикуйте. А якщо доходи невеликі, подумайте, чи взагалі вам вигідно бути ФОПом. Бо тепер, якщо ви ФОП, обов'язкова щомісячна звітність. Подумайте про те, що треба буде закласти вам бюджет на бухгалтера. Обов'язково касовий апарат, оплата податки, ЄСВ, банківське обслуговування. Схеми та обходи ніби є, але поділюсь досвідом, як ми зараз місяць виходимо з цієї ситуації. Кожного з нас є бабуся, дідусь, родичі, друзі. І на кожного з них ми можемо відправляти ліміт до 30 тисяч гривень на людину. І коли ви від цієї людини в особистому кабінеті нової пошти формуєте ТТН, ви можете туди прив'язати свою картку. Ну, тимчасово поки що можете. Я бачу, деякі продавці переходять на співпрацю по дропшипінг, щоб не тримати товар, не відкривати ФОП, а робити відправки напряму від постачальника. На мій погляд, це дуже непогана схема. Інші продавці шукають схеми через крипту, дрова, картки, прокладки, але банки вже теж встановили ліміт до 100 тисяч гривень і будуть далі закручувати гайки. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом в коментарях, хто також зіштовхнувся з блокуванням нової пошти. OLX, Шафа, Пром, Розетка і решта маркетплейсів теж під прицілом. Навіть якщо вони самі не контролюють податки, платіжні оператори збиратимуть інформацію. Так що, чи рахуються ці продажі? Так.
OLX доставка платежі обробляє Нова Pay, яка належить Новій пошті. Якщо покупець платить за товар через OLX доставку, не напряму вам на картку, ця транзакція проходить через NovaPay і тобто буде відображатися в податковій. Безпечна оплата в Шафа працює через сервіс WayForPay або інші фінансові сервіси. Це офіційний платіжний оператор, який також має право передавати ваші дані в податкову. Перекази на картку напряму – це окрема історія, але якщо ви користуєтесь сервісом «Безпечний платіж», ви не анонімні. Інстаграмні продажі та TikTok – це також вже 100% увага податкової, якщо гроші заходять на картку, є накладені платежі або є скарги, або перевірки. За що може бути штраф? За ведення підприємницької діяльності без реєстрації. А що в нас в країні вважається взагалі підприємницькою діяльністю без реєстрації? Це регулярні продажі навіть через TikTok, Instagram, Шафу, отримання прибутку від продажу товарів та послуг, використання платіжних сервісів NovaPay, безпечна оплата та інших, систематичні надходження на банківську карту, адміністративна відповідальність згідно статті 164, штраф від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень, а при повторному порушенні від 34 тисяч гривень до 85 тисяч гривень з конфіскуванням товару та прибутку. Якщо ви інтернет-продавець, порахуйте та проаналізуйте прибутки. Чи вигідно вам взагалі продавати офіційною схемою? Реєструйте ФОП, але тільки якщо ви вже готові вести свій бізнес в білу. Починайте вчитися, як вести податкову звітність або шукайте собі бухгалтера. І головне, не чекайте блокування. Воно може статися саме в той момент, коли у вас найбільші продажі і схема з розблокуванням на годину може не прокатити. В мене вона прокатила 2 рази, але я думаю, що це було максимально і третій раз гроші вже не віддадуть. Якщо вам близька ця ситуація, або якщо відео було чимось корисним для вас, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та діліться своїм досвідом в коментарях, бо це нова реальність бізнесу. Ми будемо проходити її разом, підтримуючи один одного.
З вами була я, Катерина Бойко. До зустрічі в нових відео.